І продовжуємо далі наш ефір. Звільнені вчора полонені знаходяться в незадовільному стані. Всі вони наразі перебувають в лікарні. Про це під час зустрічі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком заявив заступник начальника ГУР Дмитро Усов. Андрій Єрмак зазначив, що підготовка цього обміну тривала понад місяць.
Важливо сказати, що над цим обміном щодо представників ем ве ес ми працювали ще разом з Денисом Монастирським. І нам сьогодні вдалося повернути безпосередньо тих працівників, за яких він спілкував, піклувався.
Дякую, Дмитро. В якому стані наші хлопці, дівчата?
Ми можемо констатувати, що за всі ці обміни, які відбулися у нас, стан наших військових не покращився. Ми маємо те, що попередній наш безпосередній огляд тих, кого ми повернули, двадцять три мають тяжкі поранення і, на жаль, де-, дехто з них вже втратив кінцівки. Тому загальний стан всіх, кого ми повернули, м, мабуть, не є навіть задовільний.
Я всіх нас вітаю з цим, з цією знаменною подією. Це досить таки вдалий і великий обмін. Це все стало завдяки спільній роботі усіх абсолютно органів, залучених до діяльності координаційного штабу. Тож результат, як то кажуть, на обличчі. сто шістнадцять людей, повернуті сто шістнадцять захисників – це досить така значима кількість.
Ми маємо тепер зробити все можливе для того, щоб вони максимально пройшли швидку реабілітацію, ну і стали до строю. Звичайно, ми маємо контакти з сім'ями даних працівників і військовослужбовців, які в найближчий час вже зможуть побачити своїх рідних.
Я хотів би вам від нас усіх подякувати за те, що згадали Дениса Монастирського, нашого друга, колеги, який дійсно працював, і кожного разу він особисто був залучений до підготовки обмінів. І дійсно це дуже велика втрата для нас, для всіх. Дуже дякую, що ви згадали його.